Всім привіт! В роботі Шкода Октавія першого покоління з проблемою: не працює вентилятор ні на жодному положенні. Предісторія такова. Позвонив мені клієнт, каже, пішов дим з району предохранителей і перестав працювати вентилятор. Тут у нас ось така ситуація. Так, все вигоріло. А вигоріло чому? Каже клієнт, спочатку перестали працювати перша, друга, третя швидкість, і він користувався тільки четвертою. А потім одним прекрасним утром включив вентилятор, завів машину і звідти пішов дим. Кажу, ну в тебе проблема яка була? І, до речі, запам'ятайте, може комусь пригодиться. Кажу, в тебе, скоріше за все, почав підклинювати вентилятор. Першим згорів у нас термозапобіжник на регуляторі швидкості, ну, на йожику так називаємо, на резисторі пічки. Там три, точніше два резистора стоїть чи три, які відповідають за першу, другу, третю швидкість. О, ти їздив на четвертому, поки він зовсім не заклинив і не вигорів тебе запобіжник. Тому е, я сразу сказав, що треба міняти вентилятор, треба міняти е, цей же ж резистор і відновлювати е, там запобіжник, щоб все працювало. Ну і зараз будемо цим займатися. Вентилятор та резистор вже замовив, також замовив фільтр, все заміню та складу. Буду показувати. Може кому потрібно. Фільтр у нас по Денсо, такий номерочок. Регулятор у нас по Медзекеру. Точніше не регулятор, а резистор пічки. Такий номерочок. І вентилятор у нас по Вікі з таким номером. Працюємо. Для того, щоб добратися до блоків запобіжників, знімаєте боковушку, відкручуєте раз, потім знімаєте оцю ось накладку на себе, відкручуєте два, внизу раз, два, три і тянете на себе. Далі відключаєте роз'єми і далі покажу. Далі відкручуєте раз болтик, два болтик.
І воно знімається. Але оскільки в мене воно тут, коротше, приварене було, пластик, я тут отвертками ковиряв і зняв задню кришку. І дивіться, що тут у нас. Яка, яка красота. І ось ці два дротики. Ну, повезло, що у нас тільки тут обгоріло, а далі в жгут не пішло. Там далі провода цілі. Коротше, зараз тут ще трохи підрозберу, витягну. І, мабуть, два варіанти. Або я зовнішній запобіжник кину. Я думаю, цей варіант буде. Або я спочатку думав, я встановлю сюди піни. Але зараз бачу, що оскільки у нас два дротики, то, мабуть, піни буде недоцільно. Лучше запаяю сюди провода і буде воно так жити. Буду робити якось так. А, обрізав там, де в нас були оголені провода, трошки далі обрізав, зачистив. Буду використовувати ось такий навісний запобіжник. Трошки удлинив провода без напайки з термоусадкою, з клеєм, бо цих дротів не хватало, щоб вивести його сюди. Тут, бачите, вже щось колись було. Щось вже робили. І на оцьому дротику видно ось такий провід красний з сірою полоскою напаяний, але це напаяний був він на красний, на оцей з чорною полоскою. Так що працюємо. Вже були якісь проблеми по короткому в цій машині. Далі приступаємо до демонтажу бардачка. Боковушку зняли. Тут раз, два, три. Внизу раз, два. Зняли бардачок, і тепер у нас в доступі вентилятор. Відкручуємось по периметру саморізи. Знімаємо фішку, знімаємо вентилятор. А резистор пічки, ось він у нас знаходиться. Ось. Тоже його будемо же ж міняти. І, соответственно, фільтр. Ось у нас беремо тут защёлки, двигаємо дві штуки до середини і знімаємо кришку.
І міняємо фільтр. О, хороший фільтр. Вже давним-давно пора його міняти. А це таке, як там якраз у нас стоїть резистор. Оце, видимо, від резистора попалений фільтр. Так що такі діла. Знімаєте вентилятор. Тут обичний роз'єм, тут в бока, ну, всередину відгибаєте, знімаєте роз'єм. А ось за цим вам прийдеться погратися. Я оцей ось шланг на бардачок засунув під верх. Потім сам оцей резистор, він стоїть приблизно так. Його треба прокрутити проти часової стрілки, і він тоді витаскується. Я його там шевелив, шевелив з роз'ємом, витаскував, потім його повернув трошки так, він вийшов, потім зняв роз'єм і потім вже сам цей резистор. І як бачите, він уже у нас тут колись паявся. Ну, чи типа ремонтувався, коротше, термозапобіжник. І він у нас ще оригінальний. До речі, вентилятор теж оригінальний. Зараз покажу. Крутиться він уже так собі. І там всередині видно, що він десь я бачив, що підплавлений. Ну, коротше, міняємо. Тут ми виконали пайку на термоусадку. Ось така у нас ситуація. Запобіжник тут має стояти на двадцять п'ять ампер. Тут зробили. Встановили новий вентилятор, резистор та фільтр. І перевіряємо. Так, увімкнули запалення. Перша швидкість. Так, перша швидкість є, друга швидкість, третя і четверта. Воно працює. На третій швидкості маленька є вібрація. Перша, друга і четверта нормально. Ну, то вже зовсім інше питання. Працює. Перевіримо, чи нічого не гріється на третій, четвертій швидкості. Та будемо збирати. Машина зібрана. Працює. Вмикаємо вентилятор. Перша швидкість поїхала. Друга швидкість поїхала. Третя і четверта.
Все у нас працює. Ще власник казав, що а, перед тим, як м, згоріла перша, друга, третя швидкість, він каже, що на першій, на другій, мабуть, швидкості вентилятор іздавав якісь там звуки, тобто шкреготів там, гудів, і після цього перестало працювати перша, друга, третя швидкість. Тобто у нас, як я й говорив, вентилятор почав підклинювати, поки зовсім не вийшов з ладу і чуть не спалив нам машину. Так що будьте обережні, завжди слідкуйте за станом свого електрообладнання. Краще з ремонтами не затягувати, бо може бути пожежа небезпечно. А вам гарного дня, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте лайк.